Завдання з ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року – відповідність. Завдання перше у нас завдання на тригонометрію, але насправді нічого складного. Перше, що нам тут не подобається? Нам не подобається ось цей мінус всередині кута. Що ми робимо? Ми виносимо мінус наперед, оскільки функція синусів у нас непарна. Це буде мінус синус пі, що ділиться на шість. Далі відкриваємо тригонометричну таблицю і бачимо, що синус пі на шість – це синус тридцяти градусів, це одна друга і мінус залишається. Отже, перше у нас А. Завдання друге – завдання з модулем. Найперше, що нам потрібно зробити, це відкрити модуль. Я аналізую. Пі – це у мене приблизно три цілих чотирнадцять сотих. три цілих чотирнадцять сотих плюс два значення всередині модуля буде додатнє. Якщо значення всередині додатнє модуля, отже, я відкриваю модуль без змін. Але пам'ятаю про те, що у мене ось тут попереду стоїть мінус. Давайте детально розпишемо. Це буде пі мінус дужка пі плюс два. Знову ж таки, значення всередині модуля у мене було додатнє, тому вираз, який стоїть під модулем, я записала без змін. Заношу мінус всередину дужки, це буде пі мінус пі і мінус два. Пі і мінус пі взаємознищуються, залишається мінус двійка. Друге Г. І завдання третє, потрібно піднести дріб до квадрату. У мене тут мінус, але якщо у нас квадрат, то квадрат з'їдає мінус, відповідно мінус зникає. Підношу до квадрату. Чисельник в квадраті один в квадраті – це буде просто один, знаменник в квадраті – це корінь з двох і до квадрату. Якщо у нас зустрічається корінь і квадрат, залишається лише значення, тобто буде одна друга. І правильний варіант відповіді Б.